Привіт! Був рай на землі і Божий сад, і там був Адам і Єва. Адам був садівником, але Єва, послухавши Бога, з'їла плід дерева знань. І Адам теж. Їх вигнали з цього раю, і вони духовно померли. І ви розумієте, що є зараз рай. Це є жива і плідна і перша апостольська церква, як місія Слова Боже. І ми, як саджанці, нас дуже багато, бо за нами дивиться садівник, це є пастир, помазаник Божий. Він нас очищає, він сорнячки збирає від нас, щоб ми були Божі дітьми, щоб ми були звільнені від залежності, від гріха, від сатани, щоб наше серце та розум був хороший ґрунт для зернятка. Це зернятко, це є Слово Боже, щоб ми жили по істині, по духу, виконували волю Божу. Він нас поливає, годує Словом Божим, і Він нас вдохновляє. І якщо ми будемо приносити плід, як наші пастиря приносять плід, бо є церкви і Молдовії, і Придністров'ї, у Румунії, України та інші, багато плоду, великий сад, великий рай. Це завдяки Богу, завдяки наших пастирів. І ми повинні теж приносити плід. Якщо ми не будемо приносити плоду, то нас зрубають або виженуть, дадуть пенька. Але потрібно виконувати волю Божу, бути смиренними і цінувати те, що кажуть, що роблять пастиря. І теж приносити плоду, відкривати домашні зібрання, і церкви, і групи. І ви розумієте, чим більше ми це будемо робити, церкву врата пекла не одоліють. І свою церкву Ісус Христос забере у Царство Небесне. Давайте бути учнями Ісуса Христа, смиренно слухатися пастирів, бо через них до нас звертається Бог. Слухаємо пастирів, слухаємо Ісуса Христа, слухаємо Ісуса Христа, слухаємо Бога. Ми отримуємо дар Святого Духу, будемо мати силу, будемо народження згори, прописка в Царство Небесному, та наші імена будуть написано в книзі життя. І дійсно наш сад процвітає, він красивий сад, бо завдяки пастирів. Давайте цінувати Бога, наших садівників, пастирів.